Вітаю, друже! Мене звати Макс, і сьогодні наш перший урок. Почнемо вчитися читати. І сьогодні ми познайомимось із голосними літерами українського алфавіту.
Літера А велика та маленька. А. Ананас. Апельсин. Автобус. А. А. Наступна літера О. Окуляри. Оса. О. У. Літера У. Україна. Учень. У. Літера Е. Велика та маленька. Е. Ескімо. Е. Е. Ему. Тваринка така. Ему. Е. И. Тверда літера И. В українській мові немає жодного слова, яке починається на літеру И. Воно завжди всередині, тверда И. Сир, миш, И. И.
М'яка літера І. Іграшки. І. Ігуана. І. Що ж, ми знаємо тепер А, О, У, Е, И, І. Давай заспіваємо. А, О, У, Е, И, І. Давай пограємо в гру. Я пишу літеру, а тобі треба вгадати, що за літера. Що це? А це? А це? А це яка? Так, тверда. Що ж, для того, щоб ти краще запам'ятав матеріал, який ми сьогодні проходили, краще запам'ятав наші голосні літери, я пропоную тобі намалювати олівцем, фарбами, фломастерами, чим хочеш. Намалюй та розфарбуй, прояви фантазії, можеш зробити їх різнокольоровими.
Що ж, друже, на сьогодні все. Чекаю з нетерпінням тебе на другому уроці. Гарного дня та пока-пока.